Друга новина. Федієнко, нардеп від «Слуги народу», вчора він розписав такий пост і сказав, що треба змінювати в мобілізації. Там були і адекватні речі, що, наприклад, не можна мобілізовувати людей, які мають відстрочку, треба дати їм можливість отримати цю відстрочку. Е, треба заохочувати людей, які самі приходять е, в Т Ц К по повістці, тобто давати їм тиждень перед мобілізацією. А ухилянтів не треба якби ловити, силоміць стягнути, тому що вони і так втікають е, з Збройних сил, а треба їм блокувати рахунки і треба блокувати їм можливість управляти якби автомобілем, права блокувати. І от у мене питання до депутатів: а де ваш освітній рівень? Ви ж закон приймали про мобілізацію, там написано, що Т Ц К після відповідних юридичних дій разом з поліцією мають право заблокувати і рахунки ухилянтам по нашому закону мобілізаційному і позбавляти права на керування транспортними засобами. Що ж ви знов хочете ще один закон, щоб ще раз по-другому в квадраті якось позбавляти людей прав і ну, можливості користуватися своїми картками? Треш новина.